Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття.
Дітки, погляньте, до нас у віконечко заглядає веселе та яскраве сонечко. Сонечко своїми промінцями посвітило у люстерко і з'явився, як ви вважаєте, дітки, хто? Так, вірно, сонячний зайчик. Погляньте, який він гарненький, а сонячний зайчик хоче погратися з дітками в ігри. Тож давайте, діточки, пограємо з зайчиком. Уважно розгляньте картинку та скажіть, де знаходиться сонячний зайчик, вгорі чи внизу? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, внизу. А зараз, дітки, де знаходиться сонячний зайчик? Поміркуйте. Так, вірно, вгорі. А тепер де знаходиться наш зайчик? Поміркуйте, дітки. Так, вірно. Сонячний зайчик сидить на кріслі. Давайте скажемо разом. Сонячний зайчик сидить на кріслі. А тепер де знаходиться наш зайчик? Поміркуйте, дітки. Так, вірно. Зайчик знаходиться під столом. Молодці, дітки, зайчику сподобалось з вами грати. Дітки, погляньте, що сталося з нашим сонечком. В нього немає промінців. Давайте ми з вами йому допоможемо. Дітки, погляньте, що це? Так, це сонячний промінчик. Ось іще один, і ще один, і ще один. Дітки, скільки ж сонячних промінчиків? Поміркуйте. Так, вірно, їх багато. Давайте скажемо разом. Сонячних промінчиків багато. А сонечко у нас одне. Молодці, дітки. Дітки, давайте ми з вами трішки відпочинемо та пограємо з сонячним зайчиком в веселу гру. Коли зайчик буде з'являтися внизу, ми будемо плескати в долоні. А коли зайчик буде з'являтися вгорі, ми будемо стрибати. То що ж, дітки, починаємо нашу гру. Плещемо в долоньки. Стрибаємо. Плещемо в долоньки. Стрибаємо. Знову плещемо в долоньки.
Стрибаємо. Ось ми й пограли з сонячним зайчиком. Дітки, у нас з'явилося сонечко та сонячний зайчик. Уважно їх розгляньте та скажіть, якого кольору сонечко та сонячний зайчик. Поміркуйте, дітки. Так, вірно, і сонечко, і сонячний зайчик жовтого кольору. А якої форми сонечко? Поміркуйте, дітки. Давайте скажемо разом. Сонечко круглої форми. Молодці, дітки. Дітки, сонячний зайчик дякує вам за те, що ви з ним пограли, та прощається з вами. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.